Україна, скільки глибини у цьому слові! Це золото безмежних полів, бездонна блакить зачарованих небес, це тихі плеса річок, сині очі озер, це безмежні степи, ліси, долини і луки, карпатські верховини і дунайські простори, Полісся і Крим. Це наша Україна.
Нема життя без України, бо Україна – це мати, яку не вибирають, бо Україна – це доля, яка випадає раз на віку, бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі. З мами починається життя, з мами починається батьківщина. Нема любові сильнішої від материнської. Людство існує тільки тому, що існує материнська любов. Також святою любов'ю палають і наші серця, її дітей, до неньки України.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все попадає в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна.
Життя ділиться на до та після. Так сталося і з нашою країною, у якої прапор кольору степу і неба, а ще чорної землі та багряної крові. Один свідчення чистоти, а інші упертої боротьби за свободу. Наша рідна Україна у вогні, гинуть справжні патріоти української землі, гинуть наші воїни і мирні люди. Ми повинні бути гідними пам'яті загиблих і не опустити знамено їхньої боротьби ні перед якими негараздами.
Повернулися додому ті сини, які до нас загинули за своїх зростали, які любили рідну країну і марний час звитяжно працювали, не повернулися навіть без своїх, змушені воювати повертати, ми полягли за свої сім'ї, щоб Україну мати захищати.
Збройні сили покликані охороняти територіальну цілісність України. Ми підтримуємо наших воїнів і бажаємо, щоб якнайшвидше прийшов мир на українську землю. Тож молімося за їх життя і здоров'я. Шановні воїни, дорогі наші захисники, чоловіки, батьки, бажаємо вам сили, витривалості та мужності і обов'язково повертайтеся додому живим, здоровим і з перемогою. Головне, пам'ятайте, ми у вас віримо.
Скажи живим, не прошу ні багато й не мало. Кожен вечір молюся всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Вся в ранах, побоях і великих синцях, їй боляче, важко, та вона не кричить. Радість моя, не здавайся, стій до кінця.
Вірю, що важко, вірю, болить.
Яка ти побита, красуне моя, змучена, втомлена, наче й не ти. Тіло в крові і від горя бліда. Благаю, ненько моя, лиш живи.
Тримайся, будь сильною, мамо, не плач. Твої сльози важчі за весь інший біль. Знаю, я винна, благаю, пробач, та мені без тебе нікуди йти.
Бинтуємо рани твої, та дарма, до зірок знову їх розривають кати. Для них святих раєм здається пітьма, коли побачать, що здатні твої дочки й сини.
Знаю, біль ніяк не мине, адже стільки тіл поклали за волю твоїх дітей. Життя несправедливе і складне, життя повне радощі і величезного горя.
Вся в ранах, побоях, величезних синцях, тобі боляче, та ти не кричиш. Україно, живи, Україно, вставай, Україно, ненько, не мовчи.
Сьогодні нам треба гартуватись, допомагати ближньому, воїнам, державі, не піддаватися чуткам, що посіюють злобу, брехню, неправду про Україну.
Країну свободну, Вкраїну свободну, від прадіда діда з козацького роду жила собі з Богом, молилась, співала, піснями й соборами світ дивувала, святами Володимиром з Божої волі хрещена для щастя, для миру, для долі.
Єдина Україна, бо ти на світі в нас одна. Прихиляюсь до тебе уклінно, побажаю щастя і добра. Свято вірю, не вмре Україна, бо співучий народ не вмира, доки пісня звучить солов'їна, щире слово в козацьких устах.